Ви завжди кажете у суперечках з росіянами про те, що Сталін придумав такий термін, як Велика Вітчизняна війна. Правильно я вас зрозумів? Ну, може, Сталін, може особисто не Сталін. Ну це сталінська видумка, скажімо Ні, так. справа в тому, що у спорах з ними ж вони мені, е -е, це СВО, та не війна. Чого? Ніхто не об'являв, кажу. А те, що ви називаєте Великою Вітчизняною, хтось об'являв? Її ніхто не об'являв, правильно? Німці оголосили. Німці оголосили. Да, так, але радянська пропаганда казала там виролом, без об'явлення війни. Не радянська правильно? пропаганда, а насправді оголошення я було. Включаю, я їм включаю оголошення Левітана від 22 червня. І там, кажеться началась велика Отечественная війна. Так що отут така невеличка поправочка, добре. Так, а в чому суть поправки, я так і не зрозумів. Ви кажете, що Сталін видумав. Сталін по великому рахунку трошки язик в одне місце засунув і до 4 липня, здається, взагалі не появлявся в медіапространці тодішньому. Ну так, а з цього, що випливає, що не Сталін придумав це формулювання, чи хто? Ну скажем так, можливо і він, хто його знає. Я думаю, що Левітан просто так осіб, не не ні. То так за що ж і мова? Що Жливо. скоріше цей текст затверджувався, я не знаю. Це треба подивитися в джерелах, хто писав цей текст, ким він затверджувався, і хто, власне, вперше вніс таке поняття, як Велика Вітчизняна війна. Але то, що це сталінський так си, період і сталінська видумка, ну в цьому сенсі. Ну, Це вперше взагалі визначення саме 22 червня і прозвучало. У Лівітана із, із оголошення Левітана. так. А в якої о котрій годині було оголошення Левітана? Ну цього я вже не знаю, це вже вам історикам. Спочатку був виступ Молотова, наскільки я знаю, а не оголошення Левітана. Треба дивитися хронологію. І, по-моєму.